Новиночка двадцять п'ятого року – це захищений смарт-годинник G-Forse від оригінальної компанії X O. Це по типу як Xiaomi. І зараз я тобі розповім про переваги цього годинника. До речі, в нас є версія в silver кольорі. І так, смарт-годинник універсальний, можна використовувати для дзвінків, для повідомлень, а ще повноцінний ай пі шістдесят вісім. Зараз тобі показую тест, і так, ти його можеш мочити, бити, тому що він ще й броньований і має захист скла Gorilla чотири. Це дуже круто, адже можна використовувати військовим чи тим, хто має якусь надскладну роботу. І одразу два кольори в нашому магазині: чорний Dark і ось такий світлий Silver. З годинником можна розмовляти, також можна відправляти повідомлення і встановлювати найрізноманітніші додатки. Вимір пульсу, тиску, стан здоров'я тут присутній. Щоб встановити додаток, просто відскануй кю ар-код. До речі, можна також телефонувати і приймати дзвінки, що дуже круто, адже смартфон тобі точно не потрібен. По суті, смартфон в тебе на руці. І так, є найрізноманітніші додатки: Instagram, Viber, Telegram, всі повідомлення приходять, і це must have для тих, хто хоче бути завжди на зв'язку. А ще швидкий процесор. І на сьогодні одна з найкращих версій. А від нашого магазину ще й ось такий Pencil Cleaner для чищення гаджетів, екранів. Я дарую в подарунок абсолютно безкоштовно до кожного замовлення. За класною ціною смарт-годинничок можна придбати в нашому магазині, просто написавши нам. І я можу особисто рекомендувати, адже таким користується моя дружина, і скажу відверто, на сьогодні одна з найкращих версій бюджетного сегменту ще й від оригінальної компанії. Підходить як до андроїдів, так і до айфонів, а час роботи до восьми діб, і так в них можна плавати, мочити, тому що смарт-годинник якраз і розрахований на це.